Добрий ранок. Як ви бачите, я вже на набережі. Через 35 хвилин буде мій потяг. Взяв з собою ровер. Залізний кінь, який ніколи не підведе. Ну, але болівар не витримає двоїх. Ну, буває таке. Коротше кажучи, сьогодні приморозок, відчувається як мінус 2. Невеличкі лужі підмерзли, крижа, стоїть невеличка крижа. І сьогодні за допомогою потяга проїду 10 кілометрів. Далі на ровері, ну, не знаю скільки, плюс 5. Коротше, сьогодні в одну сторону 15 кілометрів зроблю. Ну і природа дика, дика рибалка, екстремальна перша риболовля в приморозок. Коротше, відео вийде ввечері, буде дуже цікаво. Якщо що, вийду на зв'язок. Привіт, привіт, я вже в потязі. Значить, що в мене? Ну, тут поки що тут тепло, це не на воді. Двері зачиняються, потяг відправляється. Коротше, 9 кілометрів їду до Глибоке над Влтавою, потім за допомогою ровера маслаєм ще 5 з плюсом. Ну, з плюсом це може бути і 10. Коротше кажучи, все по феншую, заряжен, настрій, віра в те, що сьогодні буде цікава рибалка, це 100% не обговорюється. Ну, а далі все побачите самі. Ввечері буде цікаве відео, закину в YouTube. Гарного вам здоров'я, настрою. До зустрічі в Ютубі.